Олександр Олесь, «Роковини Шевченка». Одно питання мимоволі весь час в думках моїх встає. Чом не вгледів він сонця волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів, які вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калина б віти похилила, і в вітах вітер гомонів. Якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, ми розійшлись, ми манівцями, за крок єдиний до мети. Як в душу б він заглянув кожну, як кожен біль би наш відчув, він влив би міць непереможну, серця він вірою натхнув. І де б він був, чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на виганні, ділив би сльози і терпів. Він тут би був, орел крилатий не зміг би стерпіти ярма, бо як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа.